Стація третя. Ісус вперше падає під тягарем хреста.
Люди Божі, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Ісус падає, важко падає під тягарем хреста. А сьогодні мільйони українців, дітей, жінок, стареньких падають на землю в коридорах своїх будинків, в підвалах і укриттях, чи просто на вулицях, щоб врятуватись від обстрілів і бомбардувань. Їм страшно, вони знесилені і прибиті горем. Ісус впав, бо зменшилася його фізична сила, але не зменшилася його любов. Спаситель піднявся і тихим хитким кроком пішов далі. Господи, навчи мене і кожну людину не падати духом. Будь моєю розрадою і силою у всіх випробуваннях. Господи, дай мені відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімося за всіх, хто змушений ховатися, щоб вижити. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.